Знаєте, iPhone Air – це щось типу дорогої картини, яку не всі зрозуміють. З однієї сторони дійсно супер тонкий, а з іншої хтось скаже, що це вже ж було. Типу, в приклад буде приведено, наприклад, той же iPhone шість, який був на шість і дев'ять міліметрів. Тільки різниця в тому, що у новинки набагато більша потужність, кращий екран, міцність і найцікавіше компонування всередині, яке в більшості зосереджене в зоні камери, так званому плато, завдяки чому і батарея більша. Хоча от кількість динаміків та швидкість ю ес бі якраз на рівні iPhone шість. Але почну з одного з цікавих пунктів – це автономність, і вона вже з самого початку не давала ніяких надій, коли дізнаєшся, що її ємність в даній моделі всього лише три тисячі сто п'ятдесят міліампер, що по теперішніх мірках не так вже й багато. І побачивши, що за першу ніч очікування, яка складала десь приблизно вісім годин, пішло десять відсотків, то через це я вже якраз почав очікувати, що заряд при використанні буде танути на очах. Але наскільки я був здивований, коли побачив, що він зміг навіть протриматися більше семи годин екрану з однією сім-картою, яскравістю на п'ятдесят відсотків, на Wi-Fi та в режимі відосики соцмереж. Тобто я впевнений, що більшість якраз так і користується в теперішній час, хоча ще трохи було дзвінків та навіть фото і відеозйомки десь на двадцять-тридцять хвилин. Але на цьому моє здивування не закінчилося, бо навіть коли я перейшов повністю на мобільні дані, бо на них споживання зазвичай є більшим, то по суті він показав себе неочікувано з таким же результатом, тобто більше семи годин екрану. І це при тому, що я ще й зміг зіграти в паб сорок чотири хвилини, за які пішло п'ятнадцять відсотків, та записував відео цілу годину, хоча основа все ще була саме з перегляду відео. А якщо б не було ігор і зйомки відео, то показник, напевне, був би ще кращим. Ну а для розуміння, то він тримає навіть краще, аніж мій п'ятнадцять Pro, в якого батарея з коробки є майже три тисячі триста. Але він з самого початку мені своєю автономністю не подобався. А тут ось ця от тоненька штучка його перепльовує. Не знаю, чи це настільки допомагає йому новий енергоефективний процесор, чи і нові бездротові модулі ен один та сі один ікс від Apple внесли свої позитивні зміни, чи навіть новий адаптивний режим живлення, який тут з'явився. Тому, напевне, все ж енергоефективність та оптимізація не пусті слова. Та його автономність мене навіть в якійсь мірі шокувала, бо при моєму використанні його на день вистачає. Навіть без фірмового павербенку. Але мені буде дуже цікаво почути ваші порівняння автономності з вашими моделями iPhone, з яких ви перейдете на нього, хто вже придбав, ну або придбає собі iPhone Air. Тому обов'язково поділіться враженнями. Правда, жаль, що швидкість зарядки по суті залишилась на рівні попередніх моделей, і на його заряд з двох до ста відсотків в мене пішло трішки менше, ніж як одна година п'ятдесят хвилин. При цьому п'ятдесят відсотків залазить в нього десь за тридцять хвилин. Далі камери. Із основних їх тут всього один модуль, який навіть не такий, як у прошок, а такий, як у звичайної сімнадцятки на сорок вісім мегапікселів. Тобто він не може знімати в чотири ка сто двадцять, максимум це буде Full ейч ді двісті сорок. Також немає кінематографічного режиму з розмиттям заднього фону, бо з цим допомагає другий модуль, який тут відсутній. Макро, відповідно, теж відсутній, бо немає надширококутного модуля. Ще тут менша кількість мікрофонів, що покращило би запис звуку, а також немає лідара, який в більшості допомагає при поганому освітленні з фокусуванням. Зате тут є підтримка подвійної зйомки на два модулі одночасно. Правда, в цьому режимі немає можливості їх міняти місцями чи змінювати розмір мініатюри. І плюс після того, як ви вже зняли відео, при редагуванні вже нічого змінити не можна, тобто розташування ось цієї маленької мініатюри. Знаю, є такі люди, які очікували саме такої реалізації. А найцікавіше те, що невідомо, чи буде цей режим доступний на всіх інших моделях нижче сімнадцятки. Але в цілому, навіть не дивлячись на те, що основний модуль тут сам самесенький, він видає чудові результати. І це все одно буде спокійно покривати потреби більшості користувачів. Але якщо ви любите фотографувати та знімати з різних ракурсів, то очевидно, що краще дивитися на інші моделі. Плюс тут ще й потрібно звернути увагу на відсутність певних режимів, бо раптом якийсь з них для вас буде важливим. Зате тут прокачаний новий фронтальний модуль на вісімнадцять мегапікселів, який цікавий в першу чергу тим, що тепер не потрібно перевертати iPhone горизонтально, щоб отримати відповідні відео. А вони можуть бути такими, тримаючи його зручно і вертикально, а якість буде такою ж чудовою. І це дійсно класний апгрейд. Що стосується цікавого даунгрейду, я зараз про монодинамік, тобто тільки один і ще й нестандартно, як для теперішніх часів, розміщений зверху, то я думав, що його звучання буде значно гірше. Але на мій смак звучання доволі непогане, навіть присутні баси. Але от постраждала саме гучність, і то це ще й залежить від контенту та навіть приміщення, де ви будете його відтворювати. Бо він в певних моментах по відчуттях грає тихіше, а в якихось моментах навіть трішечки голосніше за той же iPhone п'ятнадцять Pro. Правда, більша гучність досягається за рахунок більш різких високих частот. І ось як це звучить.
Найтонший, але все ще потужний iPhone Air. Давайте його розпаковувати. Найтонший, але все ще потужний iPhone Air. Давайте його розпаковувати. Ні один застосунок на iOS не може використовувати мікрофон чи камеру приховано, бо для цього є спеціальні індикатори. Оранжевий активний. Ні один застосунок на iOS не може використовувати мікрофон чи камеру приховано, бо для цього є спеціальні індикатори. Оранжевий активний мікрофон.
Але під час розмови я дискомфорту не відчув взагалі, а от якщо раптом ви будете грати на ньому в ігри, тримаючи горизонтально, то шанси закрити єдиний динамік дуже великі. Та ще й позиціонування дуже погане, тобто незрозуміло, з якої сторони йде той же звук від противника. Те саме стосується перегляду контенту, тримаючи його вертикально, і на мій смак також проблема відсутності другого динаміка майже не відчувається. А от як тільки перевертаєш його горизонтально, то одразу звук іде з однієї сторони, що не дуже комфортно, особливо коли вже звик до стереозвучання, яке у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків девайсів. До його продуктивності також ніяких питань не виникає, бо тут, по суті, майже флагманський а дев'ятнадцять Pro, а майже тільки через те, що в нього всього на одне відеоядро менше, що, думаю, в роботі взагалі не відчується, зате все ж трішки, але має зменшити нагрів девайсу. А ще завдяки тому, що основна начинка в більшості знаходиться в так званому плато, тобто під виступом камери, тобто та зона, за яку в більшості ніхто тримати не буде, то відповідно це дозволяє не відчувати його нагріву, який як під час звичайного використання, так і під час гри не сильно мене тривожив, тобто нагрів був в межах норми. Ну і по дизайну то так, він дійсно тонкий, і до моменту, поки не візьмеш його в руки, я принаймні думаю, що він буде відчуватися товстішим. Але звичайно, що оскільки руки звикли до звичайних більш товстих смартфонів, то беручи Air, він дійсно відчувається дуже тонким і ще й при цьому легким. Але ця легкість приємна, та він не відчувається якимось іграшковим. Плюс, якщо у вас були переживання, що його легко зігнути та зламати, то на диво, але це зробити буде дуже важко. А от що стосується мінусів його дизайну та те, що йому буде даватися легко, це подряпини, бо одразу з коробки себе проявив недолік від полірованого до блиску титану, на якому у нас з'явилося взагалі незрозуміло від чого. І це при тому, що на моєму п'ятнадцять Pro, де титан матовий, і з першого дня продажу носячи його без чохлів, по суті за два роки, жодної навіть мікроподряпини, стан нового. Тому для Air чохол прям обов'язковий, бо все буде в подряпинах. Ну а про відбитки ваших рук я взагалі мовчу. Тому для чого було робити глянцевий корпус, я не розумію. Хоча розумію, щоб якраз таки Apple могла продавати покупцям чохли, які ще й мають вирішити питання ось цього виступу камери та маленького кільця, через що він хитається на столі, бо не стоїть рівно. По екрану то тут він на шість і п'ять дюймів, що, так розумію, є компромісом та заміною версії Plus, яку прибрали. А також він на сто двадцять герц та з яскравістю до трьох тисяч ніт. Коротше, питань до нього взагалі немає. Плюс навіть з'явилася опція для зменшення ШІ. Я до нього не чутливий, тому ніяких змін не відчуваю, а комусь з вас, можливо, буде корисно. Також тут, як і у Pro моделей, присутній антиблік, хоча я би не сказав, що ефект сильно виражений, але ось як це виглядає у порівнянні з п'ятнадцять Pro, на якому захисне скло. Ну і з нюансів, то також варто звернути увагу на те, що дана модель існує тільки і виключно в e сім варіанті, тобто без фізичного лотка. Що з однієї сторони не є чимось критичним, якщо вам не потрібно часто перекидати сім-карти між пристроями, але навіть якщо це потрібно, то в залежності від оператора десь це буде швидше, а десь це буде трішки довше, але в цілому не проблема. Хоча, ясне діло, з фізичною версією все трішечки простіше. Але з іншого боку, це зменшує кількість дірок у пристрої та збільшує безпеку девайсу, бо якщо смартфон, не дай Бог, вкрадуть, то не зможуть витягнути сім-карту, а це збільшить шанс його повернути. Ну якщо ви часто перекидаєте по якійсь причині дані по кабелю, то тут роз'єм стандарту ю ес бі два нуль, тобто в якійсь мірі по повітрю це буде навіть швидше. Тому у підсумку я би сказав, що вже після тестування та того, як я провів з ним певний час, найбільшим компромісом, на мій смак, звичайно, є монодинамік. І якби тут було стерео, то Air би виглядав ще привабливіше, оскільки, як мінімум при моєму використанні та тестах, те, що в нього чогось менше за інші моделі, не те, щоби були мінусами, а скоріше є нюансами, на які потрібно звернути увагу перед покупкою. Плюс від вас їх ніхто не приховує. Якщо вам щось в ньому не подобається, просто підберіть ту модель, яка вам підходить більше. І мені він точно сподобався, але наявні в нього нюанси особисто мені якраз не імпонують. Але якщо вам він сподобався та підходить, то всі корисні посилання будуть під відео. А з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.